Вітаю! Ви дивитесь проєкт «На варті закону». У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні говоримо про шахраїв, чорних лісорубів, браконьєрство, розмінування та довічні ув'язнення. Подробиці просто зараз, тож не перемикайтесь. З початку року на Дніпропетровщині шестеро дітей випали з вікон. З них п'ятеро потрапили до лікарень регіону. Один трирічний малюк через падіння з висоти, на жаль, загинув. За даними відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області, чотири нещасні випадки сталися у Дніпрі, ще по одному у Кривому Розі і Новомосковську. Наймолодшому з постраждалих малюків ще немає й року, найстаршій дитині майже 15. Аби убезпечити дітей, варто встановити на вікна спеціальний захист. Втім, найкраще взагалі не залишати малечу без нагляду. У Кам'янському районі група осіб здійснювала незаконну вирубку дерев. Сировину завозили на територію власних домоволодінь та виготовляли дрова. Реалізовували приватним особам на території району. За півроку чорні лісоруби незаконно вирубали понад 50 дубів та акацій. Такими діями державі було завдано збитків на суму у 200 тисяч гривень. Одного з фігурантів було затримано під час пропозиції хабара поліцейському в сумі 70 тисяч гривень за прикриття незаконної діяльності. Наразі прокурорам Жовтоводської окружної прокуратури скеровано до суду клопотання про обрання зловмисникам запобіжних заходів. На Кам'янському водосховищі річки Дніпро затримали браконьєрів. Під час проведення огляду виявили гумовий човен, сітки, більше 25 кілограмів риби. Інспектори направили до правоохоронних органів матеріали про порушення за незаконне заняття рибним промислом. 12 кілограмів марихуани. У Синельниківському районі поліцейські під час обшуку за місцем проживання підозрюваного вилучили 116 кущів рослин конопель, а також висушену та подрібнену марихуану. Після отримання результатів експертизи 56-річному чоловіку вручили повідомлення про підозру. Вночі сталося займання квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку, розташованого на вулиці Лазаряна у Дніпрі. Вогнем пошкоджено вхідні двері та обшивку стіни на загальній площі 2 квадратні метри. Під час пожежі мешканка квартири отримала отруєння продуктами горіння. Її госпіталізували до лікарні, пожежу ліквідовано. Вибух в одноповерховому дачному будинку, після якого почалася пожежа. Рятувальники виявили всередині будівлі загиблого чоловіка. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Внаслідок інциденту також знищено домашнє майно та пошкоджено конструкції будинку. До рятувальних робіт було залучено 22 особи та 4 одиниці техніки.
У Дніпрі на вулиці Перемоги виникла пожежа в квартирі двоповерхового житлового будинку. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка, власника квартири. Вогнем знищено домашнє майно у квартирі на площі 25 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано. У Кривому Розі поліцейські затримали трьох юнаків, які до смерті побили 44-річного чоловіка. Злочинцями виявились місцеві 16, 18 та 19 років. Нападників затримали та повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Правоохоронці Нікопольщини затримали вже раніше судимого 36-річного місцевого, який задушив власну матір шнурком. Мешкали вони разом, і в момент чергової сварки чоловік її вбив. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі строком до 15 років. У Кривому Розі працівники одного з підприємств створили розміновувальний трал, який допоможе очищувати українські землі від небезпечних боєприпасів, покинутих російськими окупантами. Нині спецмашина проходить випробування. За допомогою агрегату можна буде розмінувати значні території, що очистить їх від мін та убезпечить жителів. Піротехніки завершили обстеження сільгоспугідь області, тих полів, які потребували розмінування найперше, аби в поле могла вийти сільськогосподарська техніка. Фахівці працювали у Криворізькому районі, оглянули понад 2,5 тисячі гектарів. Знешкодили майже чверть сотні ворожих боєприпасів. Тепер, щойно земля підсохне після опадів, за свій фронт робіт візьмуться аграрії. З початку війни на Дніпропетровщині знешкодили більше ніж 6 тисяч вибухонебезпечних предметів. Розмінування піротехніки продовжують і нині. Дніпропетровщина продовжує приймати підприємства та установи з тих регіонів, де ведуться бойові дії. До нашого регіону переїхала Луганська обласна прокуратура. Знімальна група телеканалу D1 побувала у цій установі.
Працівники Луганської обласної прокуратури, починаючи з 2014 року, через бойові дії, які веде агресор, були вимушені вже вдруге шукати прихисток та місце, де продовжать ефективно працювати. В 14-му з Луганська до Северодонецька, а в серпні минулого року з Северодонецька до Кам'янського. Наприкінці березня цього року за наказом Генерального прокурора України Луганську обласну прокуратуру очолив Сергій Василина. До цього він керував Чернігівською обласною прокуратурою. В органах прокуратури працює з 2003 року.
Вважаючи те, що безпека працівників – це перш за все, наказом Генерального прокурора було визначено місце дислокації Луганської обласної прокуратури Кіровоградській, Дніпропетровській області. Розподіляємо таким чином, щоб мінімізувати можливі втрати і налагодити більш дієву роботу. Так, у нас в Кіровограді зараз перебувають окружні прокурори, а безпосередньо в Дніпропетровщині перебувають вже обласний апарат.
За словами Сергія Василини, незважаючи на те, що прокурори перебувають поза межами рідної області, це не завадить роботі Луганської прокуратури. На сьогоднішній день розслідується більше 3,5 тисяч проваджень за фактами вчинення більше 6 тисяч кримінальних правопорушень.
Ми займаємося, як і інші, тими пріоритетами, які визначає генеральний прокурор, але ж основну увагу приділяємо воєнним злочинам, колабораціонізму, державним зрадам. У нас є чим пишатися. Ми перебували в минулому році на перших умовних позитивних рівнях в досягненні результатів. Зараз ми не змінюємо темп, також відпрацьовуємо ці напрямки і спільно з правоохоронцями Луганщини притягуємо до відповідальності винних у злочинах осіб, це зрадники, колаборанти, їх сотні. І, як засвідчила практика і результати, які на сьогоднішній день вимушені констатувати, їх буде ще більше. Але від нашого поля зору також і інші проблемні напрямки. Це і бюджет, гуманітарна допомога, це корупція, екологічні злочини, ювенальна юстиція. Всім цим ми опікуємося. І як ще раз повторюся, прокурори працюють, вони на своїх місцях. У нас вже на сьогодні за перший квартал більше 100 колаборантів повідомлено про підозру, 25 держзрадників, направлено до суду більше 100 обвинувальних актів, майже 100 колаборантів з них, 24 держзрадника пішло до суду. І сьогодні відбулася зустріч з головою апеляційного суду Дніпропетровщини, де ми разом з керівником поліції області Луганська вже відпрацьовуємо шляхи налагодження співпраці, щоб дійсно правосуддя відбулося так швидко, як нам дозволяє закон. І винні були притягнуті реально до міри покарання.
Дніпропетровська обласна прокуратура підтримала і допомогла з розміщенням колегам зі Сходу. Незважаючи на виклики, прокурори Луганщини продовжують діяти, аби кожен зрадник і колаборант поніс відповідальність.
Тільки вперед, працювати, працювати, ще раз працювати. Ми вже провели координаційну нараду, запланований аналіз роботи і на наступному тижні підведемо підсумки за перший квартал цього року. Є заходи, які розроблені, ми рухаємося, ми не стаємо. Хочу сказати і <clears throat> працівникам, я їм дуже вдячний за те, що вони працюють, за те, що вони витрачають час, не дивлячись на ті умови, які зараз перед ними стоять. Я вам дуже вдячний. Разом з Збройними силами України вживаємо заходи з метою подальшого відпрацювання деокупації території, і ми вже готові тоді заходити разом зі Службою безпеки, Збройними силами, з поліцією, з метою реального притягнення винних до відповідальності, їх затримання і направлення до суду.
Результат в боротьбі з державними зрадниками і колаборантами можливий лише у тісній співпраці працівників прокуратури з правоохоронцями, а ще від вчасно прийнятих суддями справедливих рішень.
Президент правильно каже про те, що вже час змінюватися в найкращу сторону для людей, за людей.
Луганська обласна прокуратура змінила місце дислокації, але продовжує підтримувати зв'язок зі своїми мешканцями. Жителі Луганщини, які тимчасово проживають на Дніпропетровщині або в інших регіонах, можуть звертатися до Луганської прокуратури за номерами телефонів гарячої лінії та електронною адресою, які ви бачите на своїх екранах. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини D1.
У січні 2021 року між відділом освіти селищної ради у Синельниківському районі та товариством було укладено договір про постачання природного газу. У договорі чітко зазначалося плановий обсяг постачання та ціну природного газу. Проте у подальшому начальник відділу освіти селищної ради на Дніпропетровщині безпідставно уклав та підписав додаткові угоди, відповідно до яких було зменшено обсяг постачання та завищено ціну природного газу. Внаслідок протиправних дій службовця завдано майже 400 тисяч гривень збитків державі. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. ДБР завершило розслідування щодо двох колишніх кримських правоохоронців, які у складі ворожої спецслужби здійснювали кібератаки на Україну. З подробицями Ольга Чеканова, спікер Державного бюро розслідувань.
Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно двох ФСБшників, колишніх співробітників СБУ в Автономній Республіці Крим, які сьогодні здійснюють кібератаки агресора на українські інформаційні системи. Обвинувальний акт скеровано до суду. Працівники ДБР спільно з СБУ встановили, що колишні співробітники служби у 2014 році зрадили присягу, перейшли на бік ворога та вступили до лав ФСБ РФ. Вони володіли професійними навичками у питаннях здійснення контррозвідувального захисту у сфері інформаційної безпеки України та надавали допомогу ворожим спецслужбам у проведенні підривної діяльності проти України. Екс-правоохоронці діяли у тісній взаємодії з учасниками злочинного хакерського угрупування «Армагеддон». Зловмисники атакували комп'ютери та автоматизовані системи центральних органів державної влади України. Їхні дії призвели до витоку, блокування інформації, спотворення процесу обробки інформації та до порушення встановленого порядку її маршрутизації в інтересах спецслужб РФ. Колишні співробітники СБУ обвинувачуються у державній зраді та несанкціонованому втручанні в роботу електронно-обчислюваних машин, комп'ютерів та автоматизованих систем. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.
За процесуального керівництва Правобережної окружної прокуратури Дніпра двом працівникам Державного банку повідомлено про підозру за фактом несанкціонованих дій з інформацією. За даними слідства, підозрювані здійснили перевипуск банківських карт та паролів без відома власників, які перебувають на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Переоформлювали вказані дані на підставну особу. За результатами проведеної комп'ютерно-технічної експертизи встановлено 18 фактів зміни персональних даних громадян. Матеріали відносно особи, на яку переоформлювались рахунки, виділено в окреме кримінальне провадження. Про це повідомили у відділі інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури. Коригував вогонь окупантів по позиціях наших бійців. Мешканець села Вищетарасівка Нікопольського району звинувачується у державній зраді в умовах воєнного стану. Більш детально розповідає Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За даними слідства, у жовтні 2022 року чоловік фіксував та передавав інформацію щодо місць дислокації, переміщення підрозділів військової техніки Збройних сил України. Зібрані дані інформатор передавав представнику РФ через месенджер Telegram з посиланням на Google Maps. Також агент надіслав представнику РФ координати розташування Збройних сил України, які в цей час вели обстріл військових об'єктів ворога, та повідомлення з вимогою терміново завдати удар по позиціям українських військових. Чоловіка викрито під час виконання чергового завдання ворога. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на його майно. Чоловіку загрожує покарання 15 років або довічне позбавлення волі.
Найгостріша проблема Дніпра, що досі залишається без вирішення. Внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів. Ситуацію щодо водопілля прокоментували у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
На території Дніпропетровської області залишаються підтопленими у Шевченківському районі територія храму, також будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця» у СМТ Обухівка, 251 будинок, а саме два будинку у місті Дніпро, 216 в СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району. Також 416 територій приватних домоволодінь, з яких 57 у місті Дніпро, 68 у СМТ Обухівка Дніпровського району та 291 у СМТ Курилівка Дніпровського району.
Також 0,5 гектарів сільгоспугідь у СМТ Курилівка Дніпровського району. Тож всього по області у нас підтоплено 416 приватних домоволодінь, на яких знаходиться 251 садовий будинок. Підрозділами ДСНС щоденно проводиться моніторинг та обстеження територій підтоплених домоволодінь. До кінця місяця можливі ще значні скиди води, тому мешканцям приватних домоволодінь рекомендуємо вивезти цінні речі з дачних будинків та переїхати до постійного місця проживання, поки гідрологічна ситуація на території області не стабілізується.
Поліцейські відділу реагування патрульної поліції, водні поліцейські Дніпровського РУП та офіцери громад патрулюють територію біля підтоплених будинків громадян, щоб не допустити випадків мародерства. Також закликають бути обережними, дотримуйтесь правил особистої безпеки та не підходьте до ліній електропередач. У разі необхідності допомоги одразу звертайтесь на лінію 102. Щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. Також слідкуйте за нашими соцмережами та долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!